Любі мої друзі, ось таким букетом квітів я хочу нас всіх привітати, нас п'ятсот. Я кожному з вас дуже вдячна за те, що зараз в такий нелегкий час для нашої країни, а ви все рівно нас дивитесь, ви знаходите час нас подивитися, послухати, написати коментар, дати якусь пораду. Я дуже вам вдячна. Дякую Богові, дякую хлопцям за те, що і ми тримаємося. Ми годуємо наших дівчат, ми годуємо людей. Дякую Богові і знову ж дякую нашим хлопцям, що ми можемо знімати відео, викладати, виходити в ефіри, показувати, як ми живемо нашою родиною. І дякую вам усім за те, що ви є у нас. Дуже вас дякую, я люблю вас. Багато я вас не знаю, але я дуже вас люблю за те, що ви є зі мною. Ось такі гарні квіти я дарую вам усім, кожному з вас. Дуже вам вдячна, що ви всі з'явилися в нашому житті. Будемо триматися, будемо знімати відео, будемо йти далі. Дякую вам усім велике, дякую. До нових зустрічей, до наступних відео. Всім нам мирного неба і скорішої перемоги.